Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо малювати пташку, а яку ви легко дізнаєтесь, коли вона з вами привітається. Впізнали? Так, так розмовляють сови. Сови – це дуже розумні птахи. Вони символ мудрості. Сови – хижаки. Через те, що сови поїдають гризунів, які шкодять господарству людей, сови знаходяться під охороною. Сови ведуть нічний спосіб життя. Це означає, що коли ти лягаєш спати, сови виходять на полювання. Вдень сови зазвичай нічого не роблять, відпочивають, сидячи на гілках. І за цього багато людей думає, що сови нічого не бачать і сплять вдень. Але це не так. Сови і вдень, і вночі бачать однаково. Хоча кольори вони не бачать, тільки чорний і білий. Ще сови мають дуже гарний слух. Вони з високого дерева чують, як шебуршить маленька мишка під кущем. Я пропоную сьогодні намалювати білу сову, яка в Україні дуже рідкий гість. Давайте її розглянемо разом. Має вона середній розмір, короткий дзьоб і великі очі, і пір'я білого кольору, великі лапки з кігтями. Для того, щоб намалювати білу сову, нам знадобиться чорна, коричнева, помаранчева і біла фарба. Попросіть батьків відрізати маленький шматочок губки. Цей маленький шматочок прищіпуємо прищіпкою. Починаємо малювати. Беремо пензлик, вмакаємо його в коричневу фарбу і намалюємо гілочку дерева. Потім беремо губку і вмакаємо в білу фарбу. Подивіться на відео, як я буду малювати білу сову. Таким же чином намалюємо совенят маленьких.
Ось тепер пензликом домалюємо їм очі і дзьоба. Ось і гарна вийшла у нас родина білих сов.